Жовтень цього року був найтеплішим за всю історію спостережень, кажуть учені. Листопад перейняв цю естафету і також дивує одеситів своїм теплом. За народними повір'ями, 8 листопада вважається днем перших ознак зими. Проте цього року ми їх не помітили. Що чи хто впливає на таку зміну клімату? Про це сперечаються вчені. Одні вважають, що все через діяльність людини, інші не підтримують таку думку.
Насправді ми дійсно чинимо вплив на зміни клімату, проте для нас він глобальний, а для екосистеми Землі це деякі зміни, які не є досить суттєвими. Ми маємо розуміти, що клімат змінюється і стає некомфортним для нас, як до людей, тому що ми звикли до кліматичних умов, в яких перебуваємо, але для планети це якісь невеличкі зміни, якісь види помруть, якісь перейдуть в інші кліматичні пояси, але глобально Земля була, є і буде існувати.
Без людського впливу тут не обійшлося. Один з основних чинників, через який змінюється середня температура повітря – спалювання органічного палива, бо його видобувають із надр землі, каже Владислав Михайленко.
Тому що воно видобувається з надр землі, порушується цикл вуглецю і СО2, як головний парниковий газ, потрапляє в атмосферу і при цьому спричиняє зміни клімату. Тому для того, щоб попередити зміни клімату або зменшити їх швидкість, треба або переходити на опалення, яке використовує хоча б природний газ, а не вугілля, переходити на автомобілі, які не використовують органічне паливо, і сприяти тому, щоб менше, в принципі, спалювати паливо в нашому побуті.
Як правило, обговорюючи зміни клімату, ми говоримо про глобальне потепління. Однак це не означає, що воно торкнулося всіх частин планети, пояснює вчений.
Ми не можемо сказати, чи це глобальне потепління, чи похолодання. Є частини планети, де відбувається глобальне похолодання, є частини планети, де відбувається потепління. Наш регіон Одеський потерпає від глобального потепління, і наші науковці кажуть, що за 30-40 років взагалі Одеса може пройти в зону напівпустель, і ці сільськогосподарські культури, які вирощувалися у нас традиційно, більше не зможуть рости в наших нових кліматичних умовах.
Способи оптимізувати процеси існують, каже Владислав Михайленко. Однак, чи готові люди впроваджувати їх в життя – питання відкрите.
Дуже вагомий чинник – це неправильне поводження з відходами, тому що звалище твердих побутових відходів є вагомим джерелом парникових газів. Тому для того, щоб зменшити, знову ж таки, вплив на зміни клімату, треба зменшувати кількість відходів, які ми продукуємо, і правильно з ними поводитися.
Урбанізація також негативно впливає на погодні процеси. Це недостатня кількість зелених насаджень і навіть дорожнє покриття.
Штучні покриття, дорожні, бетонні, вони також швидко нагріваються, і ми відчуваємо в великих містах острова тепла, тобто вже, якщо навіть на околицях міста температура одна, то всередині міста вона на 5, 7, 10 градусів вища, ніж на околицях самого міста. Тобто ми впливаємо на клімат як глобально, змінюючи глобально клімат на землі.
А ще на зміни клімату впливає війна. Як саме, дивіться в наших наступних випусках.